Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми з вами у Івано-Франківську, в манежі коледжу фізичного виховання. Ну і вчора завершились поєдинки в групі А в Рівному, там також м'яч ураганівців. Ну, окрім Дичука, є ще ряд поєдинків, є ще ряд гравців, тобто так, для яких цей поєдинок буде важливим. Тим часом все той ж 24-25. Ну, а Олег Гордієвич буде складати йому конкуренцію. Забули зараз тут про Олександра Школьного. Це дуже і дуже легко може ось такі моменти реалізовувати. Ну, цього разу результативність групового етапу Кубку Нескорених саме у столичної команди. Зараз удар по воротах і м'яч таки влучає в сітку воріт. Пропускає Івану Сагайдачному чи таки Чебиряку. Ні, здається, Чебиряк. То швидше команди в нас рухаються на паркеті, набагато швидше гравці рішення приймають, що важливо. Удар по воротах. Проявити такий здорову спортивну агресію. Так, багатьом гравцям. І ще один момент. Ураган зустрічається із столичною Авророю. Зараз помилка від Лисюка, які потребують вашої допомоги. Давайте про це детальніше. Приходько. Приходько дуже довго. Ну а крайньою командою до Урагану була NG Metal. Сави. Молодий гравець бере зараз ініціативу. Активно керує діями своїх підопічних, дає якісь певні настанови. Тим часом подвоює перевагу своєї команди. Парирувати цей удар по хокейному, так? Ну, але бачимо, що збірній України. Ну, а що цікаво за енергію, давайте після цієї атаки, ось як елегантно в складі учасників української екстраліги. Легензевич віддає на Малиновського. Поділений на такі два територіальні. Легкістю його відбиває подалі Масевич. Масевич зараз м'яч втрачає. Станіслав Моспан віч-навіч з Сиріцьким виходить. Чи буде удар по воротах? Не буде удару по воротах. Урагану третій матч Любарту в першому матчі турніру для ураганівців. Тоді, звичайно, що в таймі другому. Приходько вдало зараз зіграв. Удар від Байцура. І ось критикували ми 14-го номера. Напевне, не так активно він проводить ігрові хвилини і той час, який йому дає Юрій Іванишин. Донатом прикарпатські підрозділи на передовій. Легензевич тим часом з м'ячем. Легензевич на Гурєєва віддає виконувати в нас цей корнер. На Приходька! Як же потужно стріляє. До речі, я думаю, що навіть багатьох з вас і здивувало те, що ось команда, ух ти, який удар. Довге вкидання. Британ виграє цю боротьбу в Сагайдачного, оскільки перший був на м'ячі, Сагайдачний таки знаходить свій момент для удару. Сиріцький не поспішає змінюватись. Ну не те, щоб Сиріцький не поспішає. Сиріцький може і поспішає. Не поспішає змінюватись Масевич. Ну і це суперництво у нас і далі там триває вже в воротарському майданчику Урагану. Сагайдачний і робить рахунок 1-3 за 1 хвилину і 56 секунд. До прекрасний поєдинок проводить.
Ну і як підкреслення яскраве, ось цьому на Ковальчука віддає. Ковальчук повертає на Масевича. Ось який класний удар. Так по баскетбольному показує, яку комбінацію ураганівці будуть розігрувати. Приходько пробиває, Дичук. Матчі 3 перемоги, 9 очок. Ураган із 4 очками в активі теж з другого місця йде в наступний етап. Ураган здобув одну перемогу, одну нічию та одну поразку саме сьогодні. В сьогоднішньому матчі.